Справа в тому, що наші обговорення можуть потонути у всяких перемовинах в робочих групах, якщо не буде конкретики. Конкретику я пропоную вбачати в тому, щоб вивчити документацію дозвільну, яка давала змогу порушувати проект, затверджений уже на всіх рівнях, і притягти до відповідальності тих посадових осіб, які цьому сприяли. Це посадові особи, які працювали в управлінні охорони культурної спадщини, в заповіднику Стародавній Київ, в Державній архітектурно-будівельній інспекції, у департаменті містобудування та архітектури. Це конкретні люди, які завжди залишаються в тіні, бо все зводиться до архітектора і до замовника забудови. І вони в якийсь спосіб потім викручуються, а ми несемо збитки, латаючи завдані ними якісь пошкодження. Річ у тім, що нам треба прикликати до відповідальності саме виконавчу владу у місті Києві. Бо ці люди постійно вчиняють злочини і залишаються в стороні. Вони не покарані за всі злочини, які здійснили за 25 років існування незалежної України. За кожним таким порушенням стоять конкретні виконавці і конкретні імена. Ми знаємо, що деформувати так виконавчу владу можуть тільки корупційні схеми. І тому нам треба розглядати боротьбу із чиновниками як завдання номер один. Якщо чиновники будуть добре знати про те, що неминуча буде відповідальність за їхні посадові злочини, то їхня кількість швидко зійде на нівець.
Андріївський узвіз є пам'яткою національної культурної спадщини. На ньому було багато скандалів. Цей скандал, він суттєво відрізняється від будь-яких попередніх, тому що об'єктом скандалу є майно комунального закладу культури театру на Подолі. Обіцянка київської міської влади на першому етапі зупинити будівництво реалізується дуже просто розпорядженням голови КМДА. Якщо такого розпорядження немає, ми вважаємо, що всі ці обіцянки є маніпулятивними, налаштованими на те, щоб погасити протест і зробити все, що вони хочуть. Такого не буде. В даному випадку як перемовини можливі і потрібні тільки після зупинення будівництва. Не можна однією рукою будувати, другою спілкуватися щодо того, що будувати. Спочатку громадське обговорення, після цього будівництво. Взагалі київська міська влада повинна зрозуміти, що без громадських обговорень вона завжди буде нариватися на такі скандали.
Рік тому вже був такий скандал з інвестором, пов'язаний з так званим філософським фонтаном Сковороди, який планували поставити замість існуючого фонтану на Контрактовій площі. Тоді він також викликав обурення мешканців. В першу чергу тим, що з самого початку перед будівництвом з ними не поспілкувалися з цього приводу. Київ потребує якогось внормування порядку залучення інвесторів для соціально важливих проєктів. Це дозволить запобігти аналогічних скандалів. По-перше, будь-яке твердження, що порушується та чи інша норма, впирається у відсутність у нас документів. Документи втаємничені, незважаючи на обіцянки оприлюднити все, жодного документу щодо цього будівництва, щодо його реальних обсягів, щодо того, які були обмеження встановлені при початку будівництва, чи додержані такі обмеження, чи враховано було в процесі приходу інвестора та зміни проекту набуття нових охоронних статусів Київською міською владою та інвестором. На сьогоднішній день однозначно сказати не можна. Є припущення, що порушено майже все в охоронному статусі Андріївського узвозу. Но за будь-яких обставин інформація закрита і втаємничена. Основна проблема цього об'єкту в тому, що якщо на цьому об'єкті не вирішиться, якщо це можна робити місту, то це можна робити будь-кому. Якщо не можна робити місту, тоді кожного разу предметно можна обговорювати, чи може робити це той чи інший забудовник.
Вы понимаете, вот произошло такое событие, которое действительно просто взбудоражило весь Киев. Нам на единственной маленькой улочке архитектурной, ну, которая является памятником архитектуры национального значения, построили вот такое коммунальное одоробло, которое не влазит ни по объему, ни по архитектуре, которое просто убивает Андреевский спуск. И после того, как поднялся скандал, власть, к сожалению, до сих пор не предприняла никаких действий для того, чтобы остановить это строительство и начать разбираться. Вчера только Кличко уже, когда наша акция, когда наш митинг под КМДА был объявлен, когда начали собираться люди, Кличко подписал, насколько я слышал, указ о начале общественных слушаний. Но в это время строительство продолжается. То есть сейчас в этом здании продолжают вестись интерьерные работы. То есть, грубо говоря, вы говорите, говорите, а мы пока будем строить. При этом вчера уже звучали такие слова, как фальш-фасад, да? То есть сейчас будут что-то надстраивать еще на этом здании, планируют, по крайней мере, насколько я понимаю, для того, чтобы просто отвлечь Внимание общественности. Но никакими надстройками эту кубатуру, этот объем нельзя убрать. Туда можно посадить в 5 раз больше плюща, чем туда планируют посадить, но объем не уйдет. Это здание в этом объеме, оно убивает улицу. И поэтому сейчас необходимо, просто критически необходимо, потому что таких проблемных строек уже очень много, наконец-то начать обсуждать это с общественностью и отладить механизмы законодательные и процедурные для предупреждения всего этого в перспективе. То есть этого не должно быть. Это просто не может повторяться. Вот такая ситуация. Именно поэтому мы сейчас собрали митинг и пришли сюда для того, чтобы нас наконец-то начали слышать, потому что мы отложили всю работу, мы требуем, чтобы общественность была услышана, но на нас просто не реагируют. Мало того, директор департамента культуры КМДА Попова в интервью говорит о том, что у нее за несколько лет работы уже появился иммунитет к общественному мнению. То есть, нас не хотят слышать, нас обзывают какими-то любителями пенопласта, не любителями театра, хотя мы абсолютно не против театра. Театр должен быть в Киеве, и даже не на 300 мест, а на 500, 600, 700, но он не может находиться на исторической улице шириной 10 метров. Ну вот такая вот ситуация. Поэтому сейчас ждем, здесь, видите, на первом этаже КМДА, ждем, чтобы к нам кто-то спустился. Мы требуем Кличка, чтобы он услышал, чтобы он отвечал за свои слова. Если он сказал, что архитектурный ансамбль Андреевского спуска должен быть сохранен, то это нужно делать, его нужно сохранять. Это здание, это ошибка, она уже разрушила ансамбль. Пока это недострой, пока это не введенное в эксплуатацию здание, его необходимо или снести, или уменьшить в объемах, чтобы оно не было выше, чем другие здания. Сейчас оно в 2 раза превышает все соседние здания по высоте, просто которые есть на Андреевском спуске. Но вот так вот мы требуем, чтобы нас слышали. В 2016-м, начале 2017 года общественность уже обязаны слышать.